Щодо мобілізації. Знаєте, чому немає черг у військкоматах? А я вам легко поясню. Відкриваємо соцмережі, скролимо і бачимо, хтось підкорює вершину у Буковелі, хтось постійно зайнятий у різноманітних заходах, що проводяться у Києві, де вручають громадські медальки. Ось чому там нікого немає. Тому що на доданок до цього єдиний марафон всіх заколихав і нарозказував, що в нас вже перемога майже-майже ось-ось. І, напевне, той факт, що діти усіх чиновників, діти там, брати, заті, не знаю, хто там ще, під броню, зіграв злий жарт. Звичайні українці стоять на фронті, не бачать родин, а ті, хто обрані, відпочивають та займаються улюбленими справами. Напевне, потрібно передивитися всю цю історію на прикладі Ізраїлю.